Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про хом'яка, а саме який гаманець нам підключити безпосередньо в ігрі, тому що з'явилася вже можливість підключити гаманець. Ну і також розкажу вам, як виконувати щоденну азбуку Морзе і де її брати. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, який гаманець підключити і як виконувати азбуку Морзе. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, роздача токенів, роздача NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, акції, проекти, які ми ходимо, заробляємо, майнимо і заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо, виконуємо певні завдання і заробляємо, різні боти, які роздають свої токени, ну і звісно наші тапалки, які зараз на хайпі, яких є дуже багато. І про кожен з проєктів, в якому я беру участь, звісно, в своєму безкоштовному телеграм-каналі я опубліковую інформацію, як є якась новина, вивід, депозит, завдання, ну і тому подібне. Тому приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео і будемо разом заробляти. А зараз давайте перейдемо безпосередньо в нашого хом'яка. Як ви вже напевно замітили, перед тим як заходити в проект, на екрані у вас з'являються на банері такі риски, крапка, риска, крапка, крапка, риска, тобто щось з азбуки Морзе. І так, в додатку з'явилося, хто ще не знає, азбука Морзе, можна виконувати кожного дня, вводити секретний шифр і за це забирати 1 мільйон поінтів цих. Як це робити, я кожного дня цей шифр, він і кожного дня інший публікую в своєму безкоштовному телеграм-каналі. Ну і звісно, там публікую у нас карточки на комбо. Але безпосередньо, щоб перейти на цей шифр, ви просто, де у вас пише прибуток за тап, нажимаєте 3 рази і у вас хом'як має стати червоного кольору. Ось, і тут пізніше ви протапуєте, звісно, я роблю відеоінструкцію, щоб ви мали і все це бачили, як це робити, тому підписуйтеся знову ж таки, щоб ось такі дії всі виконувати і знати все завчасно. На сьогодні я вже виконав, біля 11 буде новий шифр, звісно, я його опублікую. Ну, але я це конкретно покажу вам в кінці відео, як виглядає дане відео, як цей шифр набирається. А зараз давайте перейдемо безпосередньо в нас вкладку Airdrop.
І тут ви будете бачити два завдання. Перше — це підв'язати тон гаманець, і друге — це підписатися на їхню офіційну групу. Можете почати з другого, воно робиться дуже швидко. Якщо ви вже підписані, ви просто переходите на завдання, вас перекидає в групу, ви повертаєтесь назад, нажимаєте підтвердити, все, зараховує вам це завдання. Тепер перейдемо до завдання з самим гаманцем. Коли ви нажмете на банер, вам буде доступний вибір або TON Space, MyTon Wallet і Tonkeeper. Це такі три, я вважаю, основні гаманці, які повинні взагалі бути у кожного. І тепер який саме прив'язати і який буде краще прив'язати. Давайте почнемо саме з TON Space. Як взагалі підготуватися до лістингу, я розповідав у попередньому відео, залишу вам посилання десь тут зверху, можете перейти, поглянути, що взагалі потрібно зробити. Ну і звісно залишу посилання в описі під цим відео, щоб ви собі переглянули. Але почнемо давайте з TON Space. Ви його створюєте в Телеграмі, його можна, звісно, прив'язати, але я цього не робив, зараз розкажу чому. Перше, це коли ви хочете вивести токен, зараз вже потрібно пройти верифікацію. Якщо вам немає 18, тобто ви не зможете сюди нічого конкретного зробити. Раніше можна було користуватися, зараз вже такого немає. Друге, це тут є великі комісії, порівняно, наприклад, з Tonkeeper, в якому, точніше, дуже маленькі комісії. Але можна піти іншим шляхом. Наприклад, ви створили TON Space, імпортували сід-фразу собі в Tonkeeper і таким чином об'єднали два гаманці, і вам буде неважно вже, які ви підключите, токени у вас будуть відображатися і там, і там. Можна вибрати MyTon Wallet. Мені не вдалося його підключити, перекидало декілька разів, але не вдалося підключити. І тоді я вирішив підключити Tonkeeper. Вас просто перекине в даний гаманець, ви можете обрати його зразу. Якщо ви об'єднали, наприклад, сід-фразу і гаманці, то взагалі чудово. Ви можете собі відразу знизу вибрати Tonkeeper, вас перекидає в гаманець, ви нажимаєте підтвердити, далі вводите пароль, який ви вказуєте при вході в Tonkeeper, і все, у вас підв'язується тут адрес. Може підв'язатися не з першого разу, то потрібно перейти ще раз і це все зробити. Но майте на увазі, що змінити гаманець ви вже ніяк не зможете. Тобто пам'ятайте, який ви прив'язали, якщо у вас декілька, пам'ятайте від нього сід-фразу, бо в разі втрати ви просто не зможете відновити цей гаманець. Тому моя вам порада саме взяти з самого початку, перед тим як прив'язувати, наприклад, об'єднати свій TON Space з Tonkeeper, тобто імпортувати фразу і імпортувати в MyTon Wallet. Взагалі встановити собі три гаманці, тому що кожен по-своєму цікавий, кожен по-своєму має якісь нюанси і додаткові функції, які в деякі моменти вигідніше робити, аніж чим інші. Але тим не менше, кажу ще раз, з TON Space можуть бути пізніше різні нюанси, такі як, наприклад, ви будете хотіти вивести, буде велика нагрузка на сервера, і він просто буде глючити, так як було це у випадку з нашим ноткоїном.
Або ж, наприклад, там буде комісія у вас 0,3 тон. Що при Tonkeeper я недавно виводив звідти ноткоїни, комісія 0,06 тон, тобто там взагалі декілька центів була комісія. Хоча мої ноткоїни знаходилися на TonSpace, але фраза була імпортована, тобто вони автоматично знаходилися і в Tonkeeper. Тому не потрібно їх переводити, просто імпортуйте фразу, точніше сід-фразу, щоб об'єднати гаманці, тому що ви за перевід все одно будете платили комісію. Наприклад, у вас TonSpace на одній сід-фразі, а Tonkeeper на іншій. Створіть додатковий Tonkeeper, об'єднайте його, будете мали просто другий адрес, але тоді вам не буде потрібно платити ось цієї лишньої комісії. Тому це все врахуйте. І моя також ще така порада, що краще не пхати сюди цей TonSpace. Ну, це вже вирішувати, звісно, вам. Мені Tonkeeper або MyTonWallet краще, але так як вони в мене об'єднані, то мені взагалі немає різниці, які з них трьох підв'язувати. І також старайтеся, ну хоча б, не знаю, один гаманець виділяти на 2-3 проекти. Тобто не піхайте всюди один і той самий гаманець. Створили собі, наприклад, там Tonkeeper, декілька адресів, 3-4 адреси. Один, наприклад, на Notcoin, Hamster і там ще якийсь проект, інший вже, наприклад, там особистий, де ви будете тримали криптовалюту. Тому що в разі якогось скаму у вас полетять всі кошти на всіх цих гаманцях. Бо різне може бути, проект може заскамити, його можуть зламати, і із-за того, що ваші гаманці були підв'язані, можливо, якось від вас витягнуть ось ці кошти. Тому якщо ви маєте, наприклад, один гаманець на три продукти, там, наприклад, так як я сказав, TapSwap нехай буде, ось цей Хом'як і Notcoin, то ви просто втратите ці токени від цих трьох додатків. А всі інші криптовалюти, які у вас були, наприклад, на іншому гаманці, збережуться. Це також врахуйте, це, звісно, додаткові паролі, додаткові сід-фрази, але тим не менш ви собі все запишіть на листочку, і ви так будете впевненіші, що в разі чогось ви не втратите повністю всі кошти. Бо, як це кажеться, тримати яйця в одній корзині, самі розумієте, падає корзина, розбиваються всі яйця. А так, все одно у вас щось там вціліє. Хоча, надіємося, ніякого скаму у нас не буде, але тим не менш потрібно бути готовим до всього, тому що зараз популярністю ось таких проєктів росте і популярність хакерів в самому Телеграмі. Ну і звісно, нікому і ніколи не перекидайте свої токени без офіційної інформації. Щоб вам там не писали, що вам продадуть, що вам швидше виведуть, що вам там заплатять більше. Це все може бути скамом, ви просто навіть не зрозумієте, коли ви на таке потрапили. Тому будьте з тим обережні, краще перейдіть навіть в мій телеграм-канал, ми вам все допоможемо. Ми не хочемо нікого залишити, знаєте, обдуреним, тому що самі з цього починали, самі на таких людей потрапляли, де вкладали ніби свої кошти, які нам казали, що виведуть, а насправді нічого відтоді ми не отримували. Тож переходіть, підв'язуйте свій гаманець. Не знаю, доки завдання це буде доступне, можливо, воно зникне, тому краще це зробити, заки є можливість.
А зараз давайте перейдемо ще в Telegram, я вам покажу, як саме робити ось це завдання з азбукою Морзе. Давайте ще декілька слів перед тим розкажу за цей 10 рівень, який в нас появився. Скажу так, до лістингу залишилося приблизно місяць часу. Тим не менш, я думаю, моя думка така, що він буде ще раз перенесений на декілька тижнів, можливо на 2, на 3, так як буває в різних проектах, по різних там причинам, можливо. Я надіюсь, що так буде, і більшість з нас зможе цей рівень взяти, тому що якщо ви будете мали прибуток в годину хоча б 1 200 000, 1 300 000, ну і вище, то ви за цей місяць зможете спокійно, якщо ви не маєте на балансі токенів, набрати потрібний баланс, ось цей 1 мільярд, щоб взяти останню лігу ось цього хом'яка. Якщо у вас дохід 800-500 тисяч, ну то я не знаю, чи є сенс дуже старатися, тому що потрібно і карточки прокачувати, і відкладати. Не думаю, що ви вспієте, но можна постаратися, тому кажу, можливо, лістинг перенесуть і ми встигнемо це забрати. Думаю, що ліга також буде впливати, і чим вона буде вища, тим, звісно, буде краще. Раніше була у нас максимальна 9, ніхто не знав, що додавлять 10, і ми всі токени, в тому числі і я, тратив на прокачування. Тепер ж додали 10, я частково прокачую, частково відкладаю. Наразі 147 мільйонів в мене є, але всі карточки я підтягую до мільйонів. Тобто, якщо там в мене лишається, наприклад, за тисячі прокачувати, ось бачите, майже всюди, тут є за 300 тисяч, то ще прокачаю, за 400, мільйон. Ну тут такі самодешеві, їх майже не вигідно, але тим не менш, тут далі всюди в мене вже йдуть карточки за мільйони прокачка. Тут взагалі набагато вище, 8 мільйонів, 8, 10, 11 мільйонів. Ну і спеціальних тут взагалі в мене шалена вже прокачка, 42 мільйони, 16, 18, 4, ну тут ще не прокачав я 15, ну і тому подібне, 16, ось 28. Я стараюся такі зараз карточки не прокачувати, тому що це дуже дорого. Хочу все-таки взяти 10 рівень, якщо успію, і пізніше всі потрачу ось ці кошти на ці карточки. Також я комбо майже не роблю, тому що в мене від 2 мільйонів виходить карточка одна прокачки. Разом я трачу деколи 8-10 мільйонів, а забираю лише 5. Так, звісно, це дешевше виходить, тому що 5 мільйонів мені повертається, але тим не менше, якщо я так не буду відкладати, а тратити, то я так і не візьму цей 10 рівень. Але давайте не будемо довго на цьому зациклюватись, перейдемо безпосередньо вже в мій телеграм. Ось так буде виглядати сам пост. Тут все чітко розписано, яка буква, що потрібно тапати. Наприклад, крапка — це один короткий тап, дві риски — це два довгих, так, ну і так далі. І тут пише, що потрібно дочекатися, коли саме появиться літера чи цифра, і тоді нажимати вже наступну комбінацію.
Звісно, я роблю відеоінструкцію, давайте відкриємо її. І тут ви можете бачити, нажимаєте 3 рази на прибуток за годину, і я починаю набирати комбінацію. Набираю першу комбінацію, появляється у нас буква W, далі другу появляється E, зараз наберу третю комбінацію, появиться в нас буква B і зараз цифра 3. Це все я показую для того, щоб вам було простіше зрозуміти, що саме потрібно робити, як робити. Ну і звісно, на сьогодні я теж зараз опублікую, тому що вже 10 година вечора вже комбінація з'явилася. Тому не пропускаємо ось такі халяви, це все ж таки мільйон токенів в день. Це 30 днів 30 мільйонів додатково, наприклад, до якогось там вашого рівня. Плюс не забувайте забирати щоденні нагороди і робити комбо, якщо вам це вигідно. Якщо ж ви виходите в плюс і у вас щось залишається ще від комбо, можете спокійно його робити, навіть якщо ви хочете прокачувати іменно карточки, наприклад, ви на комбо тратите 7 мільйонів, а забираєте 5, це в ітозі ви потратили 2 мільйони, теж вигідно. У моєму випадку, коли я трачу 7-8 мільйонів 10, а збираю саме на вищий рівень, ну мені це поки що особисто не вигідно. Можливо, в подальшому, коли я буду прокачувати вже ці карточки, лістингу ще не буде, я, звісно, буду це робити. Тому заходьте, робіть всі активності, збирайте поінти, прокачуйте карточки. Чекаємо лістинга, чекаємо обміну і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.